Сплетіння виноградних змій, вигадливі візерунки століть на холодних стінах кам'яниць, таємничість затінених вулиць.
В теплій тіні садів, між павутинням тріщин і фонтанами сподівань цвіте квітка, зворушлива і вічна, чудернацька і незбагненна, ім'я їй Івано-Франківськ.
Місто історія, місто людина, місто дощ і місто сонце, місто сон.
Нерухоме і прозоре повітря огортає старезні дворики, забуті і покинуті, повні невідомих історій. А душа, як і сотні років назад, потребує балансу і гармонії, щоб повернутися до своїх глибинних найсуттєвіших витоків.
Так було, є і буде.
Крізь пам'ятники, погруддя, меморіальні дошки проходиш і навіть не задумуєшся, що тут було раніше, хто ходив тут так само, як і ти.
Ходив, розглядаючи будинки, блукав містом, знаходячи монети, щастя, кохання усього свого життя.
Хто потрапляв у халепи, пастки, калюжі, здійснював подвиги, втілював у життя свої мрії і бажання.
Івано-Франківськ – це сто шістдесят шість сходинок до мальовничої панорами з міської ратуші.
Це здоров'я у пробіжці довкола озера та прогулянці на човнах до острова Кохання.
Це чесні чотириста метрів стометрівки.
Це найтепліші світанки на Вовчинецьких горах.
Це коли історичні вулички частують найкращою кавою.
Це сотні красивих та рідних серцю місць.
Це місто надійного тилу.
Це серце, що зігріває любов'ю усіх, хто знайшов тимчасовий прихисток.
Це місто, що стало домом для всієї України.
У нас багата історія і обов'язково щасливе майбутнє у мирі та затишку.
Івано-Франківськ, з днем народження!